Рандом, я заря, квадрат, п'ять, вісім, чотири.
Коли обставини б'ють, ми завжди звертаємося до тих, хто поряд.
Все добре, старий. Працюємо.
Часом достатньо просто піднятись над обставинами та йти своїм курсом.
Знаєш, що в тебе є друзі.
Які завжди прикриють твій тил.
І не забудуть, коли в тебе день народження.
Ми разом, і це головне.
В єдності наша сила.